Ласкаво прошу, чи вже не прошу, до Мійконста Заліза. Можливо, хтось з вас помітив, що останні два відео вийшли без української версії, і на це є причини. По-перше, коли я став робити відео українською мовою, то моя основна мета була це, щоб я особисто не забув українську мову, проживаючи в Швеції. Наразі в мене є дитина, з якою я розмовляю українською, і такої потреби вже немає. Одночасно ми всі знаємо, що москалі вторглися в Україну. Звичайно, вторгнення продовжується з дві тисячі чотирнадцятого, але у двадцять другому почалася гаряча фаза. З того моменту в мене є і родичі, і знайомі на фронті, в мене є моя повноцінна робота, також я працюю на Ютубі, і ще я працюю на Друк Армію. Я намагався все це утримувати, все встигати, все робити, але, на жаль, сталося те, що сталося. Моє здоров'я постукалося до мене в голову, і е, хочу я цього чи не хочу, але мені необхідно скорочувати свої вправи. І, на жаль, україномовна версія мого Ютубу наразі має найнижчий пріоритет, тому я був змушений вирішити припинити робити відео українською. Але, наскільки мені відомо, зараз більшість українців розуміють англійську мову, тому тут проблем не буде. Також після двадцять другого року з'явилося чимало різноманітних україномовних каналів, які роблять відео значно кращі за мої та значно частіше. Тому з браком українського контенту проблеми більше немає. Ну а я буду фокусуватися на тому, що я все ще можу виконувати. Звичайно, зараз в пріоритеті це Друкармія та ще якісь проекти, ну і моя робота. В майбутньому, можливо, мені також доведеться припинити робити відео на англомовний канал, але наразі я планую його утримувати принаймні на рівні одне відео на один, два, три тижні. Подивимось, як це буде працювати, чи мене на це вистачить. Ну а на цьому я скажу дякую всім за підтримку, тримаємось разом, Україна переможе і побачимось на англомовному каналі.